Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні ми будемо продовжувати нашу важливу тему. Це Україна, це війна і це волонтери. Сьогодні в нас у студії гість, волонтер громадської організації «ДАР» та директор благодійного фонду «Неможливого не буває» Олександр Гребенюк. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити. І перше питання. Ваша місія, я знаю, що з перших днів війни кожен українець, чим міг, включився в боротьбу проти агресора, хто на передовій, хто в тилу. І ви також з перших днів, буквально там з перших годин, теж долучилися до благодійного руху і зараз теж виконуєте одну з дуже важливих місій.
Угу. Да, ну, насправді, моє волонтерство почалося ще з кримських подій. Ось, і, в принципі, воно і не припинялося, трошки там затихало, відновлювалося, але да, з 24 лютого, з 5 години ранку ми в строю.
Якщо говорити про те, чим ви займаєтесь безпосередньо зараз, я знаю, що непрості ви виконуєте задачі, і, можливо, не кожен би взявся їх виконувати, але...
Напрямків багато, насправді. Це от до вас я трошки припізнився, тому що збирав запчастини на один із течиків, який у нас в роботі. Сьогодні в ніч ми виїжджаємо в Польщу забрати ще два транспортних засоби, один з яких броньований. Я є співробітником будинку ветеранів, який, крім основних своїх там напрямків по роботі з учасниками бойових дій, зараз розширив свій спектр. Це і волонтерство, це доставка вантажів на схід, це медичний напрямок. Ми дещо відійшли від тривіальних таких форм тактика, а більш перекинулись на більш такі дороговартісні проекти. Це і 5 антидронових гармат у нас вже придбано. Машини це вже там сотні. Ми десь підраховували, що з 2014 року ми вже майже 1000 машин загнали в зону бойових дій. Ось, це то, що ви казали, не дуже приємне, це, да, це пошук безвісти пропавших, це пошук захоронень, скажімо так, ексгумація захоронень, доставка кожного нашого військового додому, не тих, що ті в моргах знаходяться. Так само і з моргів доставляємо полеглих по всій території України.
Ви контактуєте з родичами і ви бачите на власні очі ту ціну, яку ми платимо за те, щоб кожного ранку зараз прокидатися в себе вдома, ну, грубо кажучи.
Да, ціна – це не одна тисяча життів, да, на жаль.
За 7 місяців війни як змінилися настрої і наших громадян в тилу, і наших військових, які боронять, дехто нещодавно призвався, дехто з перших днів не полишає службу і навіть не всі були вдома. Чи є зміна настрою? Ми бачимо, ось якщо дивитись там телебачення чи слухати так деяких там експертів, настрої все ж міняються, міняються вони хвилями, там від паніки до ейфорії, від розпачу до якихось там інших емоцій. Зараз у всіх є така емоція, що ось перемога вже завтра. З одного боку, оптимізм – це добре, але з іншого, чи він не розхолоджує?
Є така. Знаєте, дуже все сильно змінилося, коли відігнали Оркостан від Києва. Це в тилу зразу у нас вже перемога. Все, ми перемогли, і проблем у нас більше немає. Мало хто замислюється, що танки в нас були менше, ніж за 100 кілометрів від Рівного. І в мене були декілька повідомлень про те, що танкові колони йдуть на Рівне. Вони в останній момент звертали і йшли в обхід Києва. І, скажімо, 90 кілометрів для танка – це 3 години марша, і вони в Рівному.
До Житомира 2 години.
Да, і вони, рівна дорога, гарна дорога, вони б до нас долетіли дуже швидко. На щастя для нас, вони до нас не пішли, вони пішли в обхід Києва, де їх успішно байрактарчиками накрили. Ну, скажу так, ті, хто був активні з перших днів війни, вони залишаються активними і зараз. Ті, хто був пасивні з перших днів війни, вони залишаються пасивними зараз. Ця середня прослойка, яка була в паніці, в розпачі, частина щось по мірі можливості робить, частина вже перемогла. Ось, але як показує дослідження там багатьох соціологів, політологів, держава, ну, народ вже змирився, що це надовго. Більшість опитувань кажуть, що українці вважають, що війна буде тривати до року від сьогоднішнього, ну, від дня опитування.
Але ж з іншого боку, це добре, коли є розуміння таке загальне суспільне.
Да, є розуміння, але є й звикання. Розумієте? Тобто, коли ми не знали, що у нас буде завтра, всі максимально робили щось для перемоги. Да, зараз, ну, добре, от, як з бігом, да, ми почнемо з понеділка. Отак само і допомагати почнемо з понеділка. Зараз маємо похолодання. Да? Зараз треба багато теплого одягу, тому що держава, наскільки я розумію, не зможе забезпечити в повному обсязі, на жаль, зимову форму одягу. Ось, маємо великі борги саме в цьому напрямку. Да? Тобто одяг ми, в принципі, взяли в борг, ну, зараз будемо гасити.
А які зараз першопочаткові потреби і на що триває збір від благодійних організацій, однією з яких ви є учасником, волонтером, це ДАР, і директором «Неможливого не буває»?
Благодійний фонд – це більш так, знаєте, адресно. Тобто є організації, які готові донатити, і вони конкретно кажуть, на що вони донатять. Там ми вже не особливо впливаємо. Я не можу заставити, скажімо, там якусь європейську організацію заставити задонатити на зброю, тому що вони принципово не донатять. Ось, відповідно, там витрати вже йдуть в тих напрямках, в яких хоче донор. Так само, як наші останні поїздки за полеглими фінансуються з американського благодійного фонду Nova Ukraine, і вони вирішили, що вони фінансують паливо. Ось, а на ремонт ми маємо вже там дозбирати, тому що машини, вони середній пробіг, ну, от кожен у нас два рефрижератори, в середньому кожен за маршрут робить десь біля 2,5-3 тисяч кілометрів. Ось це, скажімо так, 3 поїздки, заміна масла, там 3 заміни масла, заміна ремнів і там супутствує там далі там потрібних запчастин. Ось це вже ми маємо робити там власним коштом. Але добре, хоча б паливо закривають, тому що, знову ж таки, поїздка – це приблизно тонна палива. Це нормальна цифра.
Але благодійні організації підтримують, я знаю, і місцеві політики, і представники навіть Верховної Ради там від Рівненщини, і просто підприємці звичайні, які донатять власні кошти, зароблені власними силами.
Да. Да. Да, дуже багато. Ну, перше, це різноманітні, знаєте, у нас нічого, в принципі, не міняється, хліба і зрелищ, да? Тобто, аби щось отримати, потрібно щось віддати. Це, в принципі, нормально, тому організовуються різноманітні акції, різноманітні флешмоби, продаємо, там, як нас там шуткують, рабів продаємо, да? Тобто чаювання з медіаособами. Ось.
Це свого роду заохочення, наскільки.
Да, тобто для багатьох, скажімо, поспілкуватися там з народним депутатом, це так, не така вже проста там, да. А тут задонатив на ЗСУ і отримав можливість поспілкуватися. Ось, знову ж таки, да, дуже багато людей просто приходять, просто зустрічають на вулицях, там 50, 100, 10 тисяч гривень дають. Ось, є люди, які на регулярній основі перераховують на карту. Тобто стоїть 5 числа перерахувати на карту Дара там певну суму грошей. Ось, відповідно, але донати, да, вони падають, потреби ростуть, донати падають. Тому що я вже там казав про теплий одяг. Машини – це не дешеве задоволення, і практично кожна машина, яка приїжджає з Європи, вона вимагає ще й технічного обслуговування. Ну, ось, як мінімум, заміна мастил і тих самих ременів ГРМ.
Ось, ну тому і треба гроші, гроші треба багато.
Чи не зіштовхувались ви з недовірою до волонтерів, тим більше за такий великий час? От кажуть, там ось кому війна, кому мати рідна, і різні є історії.
Постійно, постійно. Це, знаєте, ще в 2014-2015 році я щось намагався доводити, що ми там насправді, там, що в нас дуже непрості механізми там обороту грошей. Тобто у нас немає одної відповідальної людини за кошти. У нас є одна людина там за збір, інша за забір наших скриньок, третя за перерахунок, четверта за зберігання. Тратяться вони, як правило, там колективним рішенням, тобто нема такого, що от хтось взяв і гроші зі скрині, да, і віддав.
Є звіти відповідні, так.
Звідти ми робимо тижневі, ось, тобто все записується, записується, в кінці тижня робить, тому що, знову ж таки, звіт – це час. Не так багато у нас людей і часу, як правило, це все ночна робота.
А часу його мало.
Тобто приходимо, от я вам обіцяв сьогодні флешку з фотками, а робив звіт для американців. <laughs> Тому, вибачається, така от ситуація. От, і все це звіти вночі, відповідальних. Але багато хто міряє по собі. Да? От він там розуміє, що от, якби він мав доступ, він би, можливо, щось там собі взяв би. От, і значить, вони беруть. Насправді, в кінці тижня наші надходження з нашими витратами не сходяться, тому що, ну, я прийшов купити дві запчастини. Да? Ми домовлялися з одною людиною по $20, тої людини нема по 25. $10 лишніх. Відповідно, я не буду бігти назад і брати десь там це. Я з картки своєї зняв і доплатив. Тому завжди витрати вони перевищують надходження.
Пане Олександре, ви спілкуєтесь із закордонними партнерами, і скажіть, будь ласка, чи не спостерігається і чи немає загрози, про це багато вже говорилося, імовірної втоми закордонних партнерів від війни, від України. Ось ми говорили там про настрої нашого суспільства безпосередньо в тилу. Як реагують закордонні партнери, чи вони готові далі підтримувати, тим більше, що зараз ми спостерігаємо все ж таки ескалацію, і там наш закордонний, і сусідом називати то якось і не хочеться, організовують свою мобілізацію, так, і я розумію, що повинна бути якась відповідна реакція партнерів. Наскільки їх вистачить взагалі?
Ну, скажімо так, все значно зменшилось. Надходження. Ну, я не скажу, що ці надходження були настільки там. Вони були потужна хвиля, але знову ж таки, то, що їхало, це воно їхало більш для громадськості, тобто для переселенців, це харчування, це, да, це більш гуманітарні були вантажі.
Такі гуманітарні більше напрямки.
Тактичних там військового спрямування вони були значно менші. І на сьогодні вони практично пішли в нуль, тому що все потрібно викупати. Да, ціни вони дають хороші, але як такої гуманітарки вона значно впала. На якихось державних рівнях, да, підтримка є, зброя буде, Колись ми даємо, але от, знаєте, це моє особисте враження, да? Нам дали жменьку зброї. Ми її використовуємо ефективно, ми її використовуємо гарно. Її поки що вистачає для стримування. Все добре, ми дамо, дамо, обіцяємо, потім вам ще раз пообіцяємо. Ось, бачать, що трошки треба більше, ще нам додали, але тої кількості зброї, яка потрібна для наступальних, в нас поки що немає.
Дякую за відверту відповідь. Пане Олександре, є ще один момент. Ось дуже часто в суспільстві можна почути, що воює більше наших західних чоловіків з Західної України, західної частини України, так правильніше. Ось, і чому переселенці зі Сходу, хто приїхав, не всі йдуть в військкомати, чи така ситуація має місце бути, чи це відповідає дійсності?
Знаєте, я вам наведу такий приклад 15-го року. Да? У нас на полігоні була дуже велика кількість військових. Це було там за 10 тисяч їх. Постійно алкоголь вживали десь порядка 800 чоловік. Всі рівняни ходили і розказували, що на полігоні знаходяться одні алкаші, які п'ють, і ніхто ніколи не бачив виглаженого, гарно одягненого, там, тверезого військового. Всі бачили п'яних. Не зовсім правда. Да, ми, скажімо так, більш піднялися, да, ми, Західна Україна в більшій кількості була мобілізована, але всі, хто воював, східняки в 2014 році, всі повернулися назад. Багато хто пішов воювати назад. Я, крім цих напрямків, я там ще задіяний зараз є співорганізатором нашої Рівненської обласної самооборони. Ми маємо контакти. Практично всі самооборони зараз стоять в лавах або тероборони, або ДФТГ, або в Збройних силах. Тому що, на щастя, в нас через місяць від старту війни на кінець був прийнятий закон про добровольчі формування, тому що, скажімо, я за медичними показниками я не можу бути в Збройних силах. Я приходжу на вході в військкомат, мені зразу кажуть: хлопці, ну все, ну хватить уже, іди звідси. Але є добровольчі формування, є територіальна оборона, де вимоги по здоров'ю дещо нижчі, і, відповідно, люди вступили туди, куди вони можуть піти за здоров'ям. Ось. І да, великий відсоток цих переселенців знаходиться тут, великий відсоток за кордоном. Ну, так само, як і наших багато за кордоном, західняків.
Тобто однозначно так стверджувати це неправильно.
Не можна стверджувати, да, можливо, їх мобілізувалось дещо менше, ніж жителів центральної України, там, Західної України, але то, що їх немає, а?
Справа в менталітеті, на вашу думку? Справа в менталітеті, чи все-таки треба зважати, що якраз в тих частинах і тривають бойові дії?
Да, це, скоріш всього, да. 70 років Радянського Союзу вони не пройшли даремно. І навіть для нас, ще, скажімо так, дітей Радянського Союзу, воно має певний відголосок. Ось, а люди, які жили, от я знаю випадки, коли в Київській області Люди, які народилися, все життя прожили, які балакають українською, вони здавали наші позиції не за гроші, а через ідейні, тому що вони при Радянському Союзі були якимись невеличкими начальничками, вони мали якісь певні привілеї, яких зараз вони позбулися. Ось, і це має місце.
Виключно людський фактор.
Да, це виключно людський фактор. Є, ну, знову ж таки, багато східняків, які переїхали на Західну Україну, вони вважають себе абсолютно некорисними, тому що вони бояться, вони абсолютно не це, але вони донатять, вони допомагають, вони роблять, вони... От у нас є там чоловік, він має доволі, там, скажімо так, високу посаду, він просто бере зварочний апарат і варить. Просто сам варить.
Кожен робить хто що може, так?
Да, тобто він каже, що з мене користі там не буде, я злякаюсь, я там інфаркт, серце, таке інше, але тут він робить дуже багато.
Серед наших військових багато тих, хто зникли безвісти, можна навіть і в соцмережах, і отримати інформацію в різних інстанціях, куди звертаються родичі. Ви можете зараз і звернутися до родичів, як їм простіше діяти, куди звертатися і чого, можливо, не потрібно робити.
В першу чергу, якщо в вашій родині є людина чи з непідтвердженою загибеллю, чи там статусом пропавшого безвісти, в першу чергу потрібно звернутися в правоохоронні органи і написати заяву про те, що в території бойових дій людина зникла і певний час немає з нею зв'язку. Потім потрібно звернутися до нас в будинок ветеранів і надати максимальну інформацію про людину, де служила, коли зникла. Далі ми ведемо зв'язок з військовими частинами, намагаємось знайти побратимів, з ким служив, зібрати максимум свідчень, встановити, якщо загинув, де загинув. Можливо, дуже багато лопатимо сепарських каналів, де вони хизуються розстрілами наших полонених, там викладають папери. Ось, шукаємо, багато знаходимо, багато ідентифікуємо, чекаємо звільнення територій. Зараз частина територій звільнена, так заміновані могили. Ось, працюють сапери, розміновують і будемо повертати. Кожен український військовий має повернутися додому, живий чи мертвий. Це наш основний девіз на сьогодні.
Дякую, Олександр Гребенюк і будинок ветеранів. Якщо ви шукаєте людину, звертайтеся, ці люди вам допоможуть. І в продовження розмови, я знаю, що ви підтримуєте Ну, звичайно, там спілкуєтесь не напряму, але є інформація від наших полонених, навіть якщо вона відносної давнини, все одно це інформація. Ми дуже радіємо, що вдалося, звичайно, звільнити стільки людей, стільки героїв Азова, але ми розуміємо, скільки ще їх там залишається. І якщо в такому стані ми бачили наших азовців, то питання, ті полонені, які довше часу лишаться там, наскільки вони витримають, наскільки вони зможуть зберегти собі життя, і чи є, на вашу думку, надія їх визволити?
Ну, надія вмирає останньою, і ми маємо надіятись, маємо сподіватися, маємо робити все для цього можливе. Да, є можливість отримати певну інформацію. Да, ми, знову ж таки, найбільше інформації все-таки черпаємо з сепарських каналів, тому що вони хизуються тим, що там багато укрів. Дуже багато родичів отримують повідомлення з телефонів своїх полонених або навіть уже загиблих. Тобто є люди, яких розстріляли, ось роблять фотки, кидають родичам, що там приїдьте, заберіть своє м'ясо, ще там щось, да, і, там, дайте $1000, ми вам відправимо його частинами новою поштою. Ну, дуже багато різного. Але, ну, витримують, не витримують, це все людський фактор, і хтось зламається. Да? Є випадки, що хлопці ламаються, записують не зовсім приємні відео. Да, в нас відповідні служби їх там зараховують в ранг зрадників, можливо, навіть, але це наші люди, це наші хлопці. Ми не знаємо, що їм прийшлося пережити до того, поки вони записали це відео там, з якимись певними претензіями до держави. Тому я все-таки стою на тому, що ми кожного нашого військового маємо повернути додому, живим чи мертвим. Всі, хто виживуть, всі повинні повернутися живими. Роботи для наших психологів, реабілітологів, це вже треба відкривати буде окремий напрямок.
Ще один будинок ветеранів.
Ну, будинок, я не за будинок ветеранів, я все-таки за те, щоб в нас був створений якийсь виключно військовий міський реабілітаційний центр.
Фаховий.
Да, фаховий, де буде медики, де буде. Тому що робота з психологом – це робота з психологом, але є і, скажімо так, ті самі контузії. У нас їх, в принципі, з військових ніхто не вважає великою проблемою. Да, там оглушило, да, 2 дні нічого не чув, да, там тошнота була, але все ж пройшло, правда? Контузія не проходить безслідно. І це дуже великий пласт роботи, і нам просто необхідний свій реабілітаційний медичний центр міський.
Я дуже хочу вірити, що після перемоги все буде, і реабілітація потрібна не тільки військовим, а взагалі, мені здається, всім. І, звичайно, у всіх країнах, які пережили війну, Це безслідно, на жаль, не проходить, це на роки, на десятиліття, а відносини з іншими країнами – це взагалі на століття. Ось, але в країні йде війна, і ми повинні, ми будемо про це говорити. І я хотіла на завершення розмови нагадати, хто не підписався на наш YouTube-канал, підписуйтесь, RIVNE LIVE, і також аудіоверсію програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі 92,3, або можна слухати на сайті radiorespect.com.ua. І, пане Олександре, на завершення розмови маєте нагоду теж звернутися до всіх, хто нас дивиться і хто нас зараз слухає.
Дякую. Ну, в першу чергу, друзі, якщо ми хочемо швидкої перемоги, нам всім потрібно згуртуватися і допомагати нашим військовим. Вони роблять свою роботу там, ми маємо стати потужною тиловою службою для них. Якщо ми вже говорили, якщо в вашій родині є загиблі, є пропавші безвісти, ви можете знайти мене у будинку ветеранів. Я залишу пані Наталії номер телефона, знайдете його під цим відео. Телефонуйте, будемо максимально робити все можливе, аби знайти і повернути додому вашу рідню. Ну і ми працюємо не тільки з ветеранами, не тільки з учасниками бойових дій, це і ТРОшники, це і тимчасово переміщені особи, всі, кому потрібна допомога. Будемо раді бачити.
Телефонуйте за вказаним номером, який ви бачите на екрані. Якщо у вас є питання до пана Олександра. Олександр Гребенюк сьогодні з нами спілкувався. Я вам дякую за відверту розмову і завжди чекаємо вас в нашій студії.
Дякую вам.
Нагадаємо, Олександр Гребенюк, він волонтер громадської організації «ДАР» та директор благодійного фонду «Неможливого не буває», і також учасник і волонтер будинку ветеранів. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Все буде Україна, ми віримо в Збройні Сили. Побачимось.